Новостворена технологія п'ять G дає велику кількість нових можливостей. З її допомогою можна автоматизувати велике виробництво, але для цього потрібно ще все налаштувати. В цій роботі було розглянуто конкретно хмарне середовище, віддалений сервер, до якого є дистанційний доступ. Ідеєю було спростити сучасні пристрої, позбавивши їх від пам'яті, та підключити їх до хмари, де міститься вся необхідна інформація. Тобто тепер якусь інформацію, наприклад, приїхати до певної точки, можна помістити у хмару. Ця інформація не знаходиться в пристрої, але він має доступ до неї. Таким чином ми спростили пристрій, отримавши низку переваг. По-перше, тепер ми можемо дистанційно керувати пристроєм, змінювати його задачу, маршрут або з необхідності зупинити його. Як мінімум, маємо повне спостереження за пристроєм. По-друге, пристрій можна зменшити в розмірах, адже тепер в ньому практично немає пам'яті. Створити таке хмарне середовище нескладно. На пристрої повинен бути роутер п'ять G та невелика пам'ять, яка буде зберігати лише одну фразу, яка повідомляє його, де знаходиться хмара. Має бути ще вежа п'ять G, яка встановлює з'єднання між пристроєм та хмарою. Фактично, цього й достатньо. Отже, хмарне середовище не новий винахід, але ми ще не використовували його настільки, наскільки це можливо із технологією п'ять G, а вона дає багато нових можливостей, в тому числі для покращення роботи виробництв.